Забуті владою, визнані народом, нагороджені Богом. Патріарх Філарет вручив нагороди артилеристам Добровольчого українського корпусу. У найтрагічніші дні боїв за Донецький аеропорт вони своїм героїзмом рятували життя кіборгам. Артилеристи ДУКу тримали позиції у селищі Піски. З них починається Донецький аеропорт. І саме там були найзапекліші бої. Коли були найважчі хвилини, командир артилеристів, фермер із Луганщини Михайло Іванов, особисто без прикриття з рапіри бив прямою наводкою по сепаратистах, що намагалися добити українських кіборгів.
Супротивник, агресор, хоч і має е, сильну зброю, але духу, який мають е, наші воїни, і в тому числі ви, вони не мають. У всякій боротьбі, всякій війні, а перемагає дух, а не зброя. З нами Бог, тому що з нами правда. І тому перемога буде наша, а не їхня. Ісус Христос сказав: ніхто не має більшої любові, як той, хто душу свою, тобто життя своє, віддасть за своїх ближніх. А нагороди, які я хочу вручити вам, це є символ. Символ того, що Господь нагородить вас всіх за вашу любов у вічному житті. Дозвольте мені вручити вам ці медалі. Медаль називається «За любов до України і жертовність».
Численні поранення, контузії, кровотеча з вух, втрати побратимів. Під час боїв хлопців підтримували допомога від уманчан. У Піски Сергій Мельник доставив форму, їжу, каталітичні грілки. Бійці пройшли пекло, але нагорода від патріарха стала першим визнанням у їхньому житті. Серед тих, хто воював за Україну, були і білоруси.
Це перша моя нагорода, і ми, мои чувства, можно сказать, ну, для меня это, честно говоря, было очень приятно. То есть, как бы, так как мы добровольческий батальон, мы особо ничего не, как бы, не, не получаем никаких каких-то льгот, ни пособий, ничего, а тут, скажем, большая честь достаточно. Ребят, это ваша земля, это земля, которая принадлежит вам. И я думаю, она прекрасная. И я думаю, что стоит за нее бороться.
Командиру артилерії Михайлу Іванову важко згадувати бої за аеропорт. Він захистив від сепаратистської чуми своє село на Луганщині. Потім пройшов шлях від штурмовика до командира артилерії. Згадує бої з болем.
У меня в артиллерии там были все и строители, и водители, и учителя, инкассатор был банковский.
там сторож с посольства был. Так кого-то у меня только не было. Абсолютно все. Бизнесмены были. А вот именно артиллеристов не было ни одного. А самое тяжелое было зимой, когда российские войска вошли. Ну, они и до этого там, возможно, были, как бы мы не проверяли, но именно четкие российские команды по перехваченным радиообмену были именно зимой. Артиллеристы российские работали слаженно, четко, хорошо по нашим позициям. Потери мы несли не тоже большие, но как бы, ну, были потери. Это моя первая награда. Очень мы благодарны все <clears throat> патриарху, который, в отличие от официального правительства нашей страны, считает добровольцами действительно существенными бойцами, а не какими-то эфемерными там подразделениями. И вообще личное впечатление от патриарха у меня очень положительное, максимально. Большая благодарность ему, потому что награду эту заслужили не только мы, награду заслужили многие, скажем так, большинство тех, кто находится на фронте. Кроме того, однозначно нужно отметить волонтеров, без которых мы бы просто там бы голодали и одевались неизвестно во что. Волонтеры — это вообще уникальное чудо нашего времени. То, что люди гражданские полностью снабжают армию. Кроме боеприпасов и оружия, у нас все от волонтеров.
Сьогодні фермер з Луганщини у відпустці в Києві. У Пісках на передовій він познайомився із волонтеркою, яка стала його дружиною. Після війни він планує повернутися до села. Мріє стати фермером у Легедзино Черкаської області, де працює музей трипільської культури. Одного із бійців доставили просто із госпіталя. Під час відбиття атаки поруч розірвався снаряд. Дістатися до Києва героям допомогла державний нотаріус Людмила Дашицька. Вона оплатила хлопцям квитки на потяг. Її з сином запросили як почесного гостя на нагородження.
Одна з причин, чому я пішла в волонтерський рух, якщо ці хлопці, яких нагороджував Філарет, віддають за нашу землю і за наше мирне життя своє життя і здоров'я, то кожен з нас повинен дати те, що він може дати. Якщо у нас є якісь зв'язки, якісь можливості, не у нас особисто, у наших друзів, у наших знайомих, у наших приятелів можливості, якщо кожен із нас повинен щось теж докласти до цього. Філарет освятив і нашу боротьбу, волонтерську боротьбу. Я розумію, що не завжди ламати, не завжди їхати в зону АТО. Я чекаю, що закінчиться, закінчаться ці військові дії, закінчиться це все, і що ми будемо відбудовувати, реабілітовувати наших хлопців, що ми будемо залучати їх до суспільних потреб нашого міста, до суспільних потреб нашого регіону, те, що вони зможуть, все, що вони там бачили, вони вернулися сміливі, сильні, загартовані, і вони допоможуть нам стати всім єдиною нацією.